Вітаємо вас! З вами новини «Джерело мудрості». І сьогодні ми вам розповімо, як відбуваються вибори президента школи у нашій школі. Що ж, давайте познайомимося з нашими кандидатами. Позній Тимофій, учень дев'ятого класу.
Скажи, будь ласка, які у тебе ідеї і що б ти хотів змінити в нашій школі?
Я хотів би покращити наш е, стадіон, е, тому що він якби недороблений. Хотілося б, щоб матчі е, восени і навесні проводилися в нас якби на дворі. Обіцяю, що якщо проголосують за мене, то я допоможу організувати вироблення лавочок на дворі, щоб якби було більше загальнодоступного місця, якщо, наприклад, хтось приводить дітей або просто треба почекати, щоб він не стояв, а міг би взяти, сісти, розслабитись.
Що ти розпочнеш втілення своїх ідей, якщо тебе оберуть на пост президента?
Почну шукати спонсорів, а також я хотів би влаштувати молодіжні вечори, які будуть щомісяця проводитися, зробити таку кафешку там і щоб ми там спілкувалися, співали і проводили разом час, а також більше тематичних днів, щоб на протязі навчального року було цікавіше проводити час один з одним і взагалі приймати участь в різних конкурсах. Президент завжди один. І це Позній Тимофій. Голосуйте за мене!
Анжела, учениця восьмого класу.
Чому ти вирішила цього року взяти участь у виборах президента як кандидат?
Тому що це класний досвід і можна втілити якісь ідеї, щоб поліпшити школу.
Які у тебе є ідеї цьогоріч, які ти хотіла б втілити?
Саме перша в мене виникла ідея – це зробити скаргу, скриньку скарг та ідей. У нас на полі немає сіток на ворота. Це теж хотілося б втілити. Ще дуже, щоб було гарно, естетичний куточок. Там будуть крісла, столики, ну і гарні лампочки. Там можна буде приносити настільні ігри і на перервах грати, або навіть після уроків.
Якби тебе вибрали уже на пост президента школи, з якої ідеї ти б розпочала свою роботу? Яку ідею ти б втілила першою?
Напевно, скринька скарг та ідей.
Що ти можеш побажати е, тим учням, які будуть приймати участь в голосуванні?
Щоб ви йшли за серцем і голосували тих, у кого програма подобається, а не ті, хто вам підсказав, що голосуйте за того, бо то, що той, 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 той. Мені кожна думка важлива. Голосуйте за Сідлецьку Анжелу.
Лебедкін Артем, учень восьмого класу.
Які у тебе є ідеї цьогоріч, що б ти хотів втілити?
У мене багато ідей. Вот список. Бам!
Це от все.
Розкажи про, трохи про свої найяскравіші ідеї, які ти хотів би втілити.
Чай на підвечірок. Потім два тренування е, футболу в тиждень. Е, фотографії на лінійці. Е, да. Конкурси додати з призами теж на лінійку. Ну і там багато ще всього.
З якої б ідеї ти розпочав свою роботу?
З чая, з чая, наверное. Ну я вже його зробив.
Чи запозичував ти якийсь досвід від попередніх років виборів, якісь, можливо, тобі ідеї подобалися, які не були втілені у попередніх президентах школи?
Так. Е, макулатуру збирати. І робити частіші ярмарки.
Скажи, будь ласка, як ти оцінюєш свої шанси цьогоріч?
сто процентів? Чи як?
Ну, так, можна і так.
Ну, якщо сто, то триста десь, ну так, примерно, если сто процентов.
Зі ста відсотків триста відсотків.
Да, триста десь.
<laughs> Як ти оцінюєш своїх конкурентів?
Оцінюю, ну як вам так сказати, хорошо.
Ну, вони сильні, чи ти не вбачаєш в них конкурентів?
У мене нема конкурентів просто.
Зрозуміло. Якби ти не балотувався в президенти школи, за кого ти віддав би свій голос, якщо це не таємниця?
Я б віддав за Лебіговича або, ну, за Януковича ні, за Ляшка теж. Секрет.
Дякуємо за відповідь. Скажи, будь ласка, що ти би побажав учням, які будуть голосувати? Як їм зробити правильний вибір?
Голосувати за мене, більш правильного вибору нема. Вони обіцяють, а я роблю. Голосуйте за Лебедкіна.